Каналі Денис двісті одинадцять. Це вбивання стіни плоті в другий раз. Сорян, просто я не записував це на камеру. Бо з мене руки тряслись. Це я, я не думав, та я із першої попитки я його вже вбив. Ну, я вже трошки улучив свій дом. У мене вже трошки улучшений. Як ви бачите, я його в інший біом превратив. Ви спитаєте, звідки я достав чи ту, чи ресурси. Я зараз покажу. Я просто копав і шукав ракушку в шахтах. Отаку я велику, длинну, довгу диру зробив з помощью бомбочок. І отут я знайшов такий біом. Я вже вбивав стінку плоті. А ти що там зробиш? Екскалібур. Я повеселяю своїх друзів. Так, я ще дістав нового, нового представителя нашої раси. Я трошки добув міфритої чої руди. Так, що заселяю. Бачите, у мене святий біом, я зараз запускаю, де в мене є кукли вуду гіда. Я зараз все, зараз я зроблю фокус-покус труляля. Все. Це у коску, це у коску мода. Ем, що це міфритова наковальня? Ми робимо нефритову наковальню. Я зараз всі десь тут поставлю. І тут купа нефритових всіх речей. Я можу зразу переодітись в нефрит, як я чого робити не буду. Я трошки ще трошечки докрафчу. Хопа! Ну, може, зроблю бур? Як думаєте, мені його робити?
Я подивлюся тут по мощності. Ну да, я лучше собі зроблю лучший бур. У нього сто десять прочної. Ну, сили. Зараз я його улучшу, цей бура. Гобліна торговця. Ой, гоблін. Го- Гобліна торговця. Перековщика. Так, де мій бур? Де той бур? Вот він. Так. Блін, там. М, Защита. Ну, давай вже оце поставимо. Як ви бачите, в мене емблема. Плюс чотири урона. Я, в принципі, недавно тільки. Тільки недавно вбив цю стінку плоті. Менше чим. Ну, десь годину назад я її тільки вбив. Руки тряслись, голова боліла. Це я не мог це повірити, та я її з першого, мать вас, вбив. Да, ребята, ділюсь. Я тут можу далі все скрафтити на ріхалповій. Ну, мені зараз, коли буде день, ну, я зараз вернуся. Зараз ми дійдемо. Я зараз, ми зараз вернемося, я зараз вас поставлю на паузу. І я вже включуся, коли я вже прийду до ада. Погнали! Так, ребята, я знайшов новий святий біом, тільки вже підземний. І тепер це, це відео вже буде інше це. Ми будемо вбивати іншого боса, який називається Королева Слізнів. Всі то знають її як королеву. Король слізнів — це до хардмобів. Він з самого початку ігри може. Ви можете з самого початку ігри вбити. А королева слізнів тоді, коли ви ви знайдете цей біом. І чи правда, я не знаю, як її призивати.
Так, ну я поки добуваю, тут буду ще маленькі кристалики. Опа. Я лучше поламаю так. Ну, біом прикольний. О, тут ще я знайшов гоблі, е, цього гобліна торговця. І тут в мене крика появилась, яка мені тільки буде показувати одне і те саме, яке називається просто серце, яке в мене вже купа. Я поки добуду цього ресурса. І поки поки накопаю купу всього. Там якась нова літуча миш, я хочу її попробувати вбити. Типу, хочу подивитися, що з неї випаде. Так, копаємося до неї. Так, я вже тут. Я її попробую вбити своїм луком. З неї випала якась... Якась... Що це? Есенція света. І воно мені буде, походу, треба для при- призвалки королеви слизнів. Вот там ще один комар. І нам треба не вбивати, щоб получати есенцію жизни. Як я сказав пару секунд назад, воно мені треба, щоб зробити призивалку. Опа, опа, все, я повбивав, забирав есенції. Ну, я зараз буду далі йти в ад, тому що я хочу вже вам показати, який я скіловий пантосик. Якийсь новий моб. Вот і ще там літає. Так, іду його вб'ю, бо що воно мені не нравиться. І мені їх треба вбивати. Получати таку фігню, яка мені дасть крилля. Я це потім запечатлю.
Так, отакий у мене путь забирання до мого. Так, вот так. Так, все, ребята. Я... Я падаю, я падаю, я падаю. Ну, давайте я вже не буду включати, ну, там просто буду дивитися, як я буду проходити терарію. А, падаю, падаю, падаю. Скільки тут чого? Скільки тут чої руди? Ребята, тут колись були обичні печери. Це... Хто знає, чого тут так багато чого. Що тут так багато чого? Я заберу карту. Бачите оту, оту цю черепаху? Вони дуже опасні в хардмоді. Просто раніше черепах не було. Просто до хардмоду них немає, просто вони дуже сильні. Що ще бачу? А це оріхалкова. Ой, точніше, не оріхалкова, якась там. Якась руда, яка мені вже не. Оце вже really прикольно. А, і це нова текстурка пауків. Вони really противні стали. Так, там якась руда нова. Треба її добути. Ну, зараз на цьому ми будемо прощатися. Всім пока!